Отже, давайте поговоримо про протимікробну терапію при захворюваннях глотки. Як слушно було сказано, я так розумію, все нормально, переключаються слайди. Захворювання глотки є одним із найчастішими, найбільш розповсюдженими, адже кожен з нас періодично відчуває неприємні відчуття в горлі. Кожен з нас періодично хворіє на респіраторну вірусну інфекцію, одним з найтиповіших проявів якої є неприємні відчуття болі в глотці. І, на жаль, саме при цих захворюваннях найчастіше помилково виписуються антибіотики. Якщо ми подивимося огляд двадцятого року, то антибіотики при респіраторних інфекціях у дітей призначаються в чотириста двадцяти одному випадку на тисячу популяцій, що є досить велике. сімдесят відсотків призначення антибіотиків дітям є, є виписка антибіотика з приводу болі в горлі. Причому третина з них однозначно не потрібні. Більше десяти мільйонів помилкових призначень антибактеріальних препаратів дітям щороку, що є досить таки високою цифрою. Що е, насправді відбувається? Здавалося би, настільки банальна ситуація, ну що може бути простіше, ніж пролікувати хворе горло? З іншого боку, е, іноді наші пацієнти ходять місяцями, міняють лікарів, міняють аптеки, фармацевтичні е, препарати, тому що їм не допомагають, тому що у них болить горло. Що насправді відбувається? Адже, в принципі, дати собі раду з гострим фарингітом не є якоюсь важкою завданням. Але досить таки часто пацієнт невірно трактує симптоми і тривалість хвороби. І кажучи вам, що він хворіє місяцями, насправді має місце декілька разів просто захворювання гострим респіраторно-вірусною інфекцією. Іноді буває, звичайно, ускладнення, яке потребує консультації профільного спеціаліста, відповідного лікування. А іноді ми лікуємо не те захворювання. Адже слід пам'ятати, що іноді біль в горлі не є проявом захворювання саме горла, а може бути симптомом зовсім інших захворювань, які, відповідно, потребують зовсім іншого лікування. Досить часто ми не, дос-, не досить добре чуємо скарги пацієнта. Іноді ми хочемо виправдати очікування пацієнта. І говорячи ми, я навмисно вживаю такий займенник, це не тільки лікарі України, не тільки отоларингологи, не, не тільки педіатри чи сімейні лікарі, насправді всі представники медичних професій, всі лікарі досить нерідко для того, щоб виправдати очікування пацієнта, призначають йому ті препарати, які би ми інакше не призначили. Отже, що ми повинні знати, якщо ми з вами говоримо про захворювання горла? Що з етіологічних чинників домінують, звичайно, вірусна інфекція, і тому антибіотики тут абсолютно не показані. Є досить багато захворювань з які перебігають з абсолютно однаковою симптоматикою, про що ми маємо пам'ятати. І причина болі в горлі може бути дистантно. Ну, скажімо, може бути проблема шийного відділу хребта, і вона буде давати постійні болі в горлі. Звичайно, що ні льодяники, ні антибіотики не допомагають цій ситуації. Або, скажімо, пацієнт має гастроезофагальну рефлюксну хворобу. Також іноді єдиною скаргою такого пацієнта будуть тривалі болі в горлі. Необґрунтована антибіотикотерапія збільшує ризик побічних ефектів, веде до зростання антибіотикорезистентності, це цілком зрозуміло, і вона спотворює дані статистики, і досить часто вона веде до невиправданих тонзилектомій. Адже якщо на прийомі у лор-лікаря пацієнт, який каже, що він переніс останній рік десять ангін і десять курсів антибіотикотерапії, то це прямий показ до тонзилектомії згідно сучасної класифікації, сучасним гайдлайном. Але вдумливий лікар просто розбереться, чи були то дійсно бактеріальні гострі тонзиліти і чи е, пацієнт вживав антибіотик дійсно там, де це потрібно. В чому ще є проблема? Ми з нашими пацієнтами досить по-різному оцінюємо симптоми. І якщо лікар зазвичай при описі об'єктивної картини буде говорити про рубцеві зміни в мигдаликах, рідкий гній лакуна, гіперемія, гіпертрофія, набряк, атрофія тощо, то пацієнт, описуючи свою ситуацію, буде говорити вам значно інші речі, простіше, але з іншого боку абсолютно незрозумілі для лікаря. Тобто червоне, запалене, погане. Так само ми по-різному з вами оцінюємо результат лікування. Пацієнту потрібно, щоб горло його задовільняло зовнішній вигляд горла, щоб воно не боліло. Лікар, якщо вже він не може дійти консенсусу зі своїм пацієнтом, і пацієнт просто відвідує його постійно, і ці скарги не, не зупиняються, каже, зазвичай як говорить, гаразд, якщо вам нічого не допомагає, нате вам антибіотик. Таке ж буває, правда? Е, і незалежно лікар якої ви країни, чи ви живете в Малайзії, чи ви живете в Канаді, лікар виписує пацієнтам з фарингітом антибіотики в сімдесяти трьох — вісімдесяти відсотках. Перша стаття – це пацієнти з Малайзії, друга стаття – це пацієнти з Канади. Зовсім інші протилежні точки земної кулі, інший клімат, інші пацієнти, але проблема все, все така сама. Дослідження двадцятого року, де було визначено, яким чином лікуються пацієнти з болями в горлі з тринадцяти країн. Було опитано більше ніж п'ять тисяч респондентів. При цьому консультувалися з приводу болів в горлі вісімдесят відсотків, але ж лише тридцять відсотків з них у лікарів. Тобто основна маса вони використовували фармацію, яка, яка давала їм поради, онлайн-консультації, інтернет-мережу тощо, але не лікар. Лікар був тільки в тридцяти відсотків. Бажання отримати антибіотик було не таке е, високе. Якщо ми говоримо про те, скільки їх отримувало, то отримувало від десяти відсотків до сорока п'яти відсотків. Якщо ми говоримо про низький відсоток виписки антибіотиків, то, звичайно, це на такі розвинуті країни, як Британія, Франція, Германія. Найчастіше, згідно з даною статті, антибіотик отримали в Саудовській Аравії, жаркий спекотний клімат, але антибіотики з приводу болі в горлі отримувало сорок п'ять відсотків респондентів. Звичайно, вважали, що антибіотик має допомогти при болях в горлі від двадцяти чотирьох відсотків, найменший показник був у Франції, до дев'яноста чотирьох відсотків в Саудовській Аравії. Ну, звичайно, якщо най-, там найвищий відсоток виписки антибіотики, то, відповідно, основна частина того населення прагнуло антибіотик і щиро вірило в те, що саме антибіотик дозволить їм позбутися болів в горлі. Звичайно, основою лікування е, різноманітних фарингітів, тонзилофарингітів є місцева терапія. Ми надаємо перевагу полосканням, аерозолям, смоктунцям, тобто місцевим заходам. І незалежно від того, де ви живете, чи маєте ви медичну освіту, чи не маєте, все людство можна поділити на дві категорії: на прихильники лікування, прихильників лікування сріблом і противників лікування сріблом. А, причому це ще йде з часів Джозефа Лістера і Генрі Крукса. Я ні разу не зустрічала людину байдужу до лікування сріблом або препаратами срібла. Отже, якщо ви прихильник е, лікування сріблом, то ви в групі Джозефа Лістера, який вважав, що це найкращий антисептик, і жоден з е, наявних на той момент не міг порівнятися з ним в ефективності. Якщо ви в команді Генрі Крукса, ви не вірите в лікування, в лікувальні властивості срібла, і ви дотримуєтесь тієї ж думки Генрі Крукса, що жоден мікроб не був вбитий колоїдним сріблом в лабораторних експериментах. Знову таки, але давайте нагадаємо, що немає неефективних ліків. Да? Як казав Альф у відомому фільмі на запитання «Не люблю я котів», ти просто не вмієш їх готувати. Якщо ми з вами говоримо про препарати срібла, вони є дійсно різні. І перше, що слід знати, взагалі переконатися, що срібло присутньо в даному препараті. Далі, яке срібло, скільки срібла, на який ефект від срібла ми з вами маємо взагалі розраховувати. Ну і зрештою, якщо ви адепт лікування сріблом, також треба пам'ятати, що срібло буває зовсім різним. Воно не є безневинним препаратом. Срібло – це хімічно важкий метал, який може викликати важкі отруєння. І в правому верхньому кутку, кутку ви бачите результат такого отруєння. Ви бачите результат того, що людина десятиліттями щодня пила колоїдне срібло. Звичайно, колоїдне срібло пити не потрібно. І лік треба вживати тільки так, як, як треба. І, звичайно, результатом такого стало пожиттєве набуття його шкірних покривів такого синього відтінку, називається це аргіроз. Срібло назавжди відкладається під шкіру. Від срібла можна померти, якщо вжити летальну разову дозу. Що слід знати про срібло? Воно є різним. Найменш токсичним є металічне срібло, найбільш токсичним є нітрат срібла, отоларингологи про це мають пам'ятати, адже нітрат срібла ми ще де-не-де використовуємо для коагуляції судин, призупинки носових кровотеч, для коагуляції лімфоїдних гранул задньої стінки глотки тощо. Так слід пам'ятати, що це хімічно небезпечна речовина і що це досить токсична речовина. Отже, чим менший розмір часточок, тим більший антибактеріальний ефект. Тому цілком можливо, що був правий і Джозеф Лістер, і Генрі Крук, в залежності від того, яке саме срібло вони використовували. Чим більше розмір часточок, тим менше антибактеріальний ефект. Отже, дійсно, срібло з великими часточками може і не вбити жодної бактерії. Якщо ми говоримо з вами про безпечне срібло, то це однозначно Колдісепт Nano Silver. Що, е, якими ефектами володіє цей препарат? Він має антибактеріальний ефект за рахунок руйнування бактеріальної мембрани, виробництва активних форм кисню і індукції апоптозу. Він має противірусний ефект. Наночастинки срібла довели свою активність щодо кількох типів вірусів грипу, вірусів, в тому числі вірусів імунодефіциту, гепатиту Б, герпесу. Захисні властивості. Екстракт ірландського моху разом з розчином мінеральних солей створює захисний шар гелю. Препарат має регенеруючі властивості і володіє протизапальною дією за рахунок підвищеного апоптозу запальних клітин. Колдісепт Nano Silver – це неіонні металічні нанопластинки, отже, нанопластинки, мікрос... зовсім маленький розмір часточок, отже, виражений ефект. Максимально можлива площа покриття, унікальна адгезія до різних поверхонь, і, крім того, цей препарат володіє ще і протизапальними властивостями. Якщо ви запитаєте мене, чи можна порівняти його дію з дією антибіотиком, звичайно, ні. З, двобій з антибіотиками в свій час срібло програло. Зате, на відміну від антибіотиків, вони, воно позбавлено побічних ефектів антибіотиків. До нього не, возв... не розвивається антибіотикорезистентність, резистентність бактерій, перепрошую. Саме тому срібло входить в склад пристроїв, які вмонтовуються, вбудовуються в організм людини. І, звичайно, в своєму місці воно дуже і дуже ефективне. Отже, сьогодні говоримо про Колдісепт Nano Silver спрей для горла, адже є ще каплі в ухо і є ще спрей для носа. Ну, ми сьогодні лікуємо горло, тому спрей для горла. Кому призначаємо Колдісепт спрей для горла? При сухості, першіння болю в горлі, осиплості голосу, сухому кашлю. Для забезпечення додаткового захисту від бактерій. Увага, додатковий захист. Знову таки кажу, це не антибактеріальний препарат, на щастя, але він позбавлений побічних ефектів антибіотиків. І після видалення мигдалики. Що ще хочеться сказати про цей препарат? Він досить добре зволожує слизову оболонку горла і дуже добре допомагає при сухості в горлі. Увага, це дуже велика причина звернень до лікарів. Досить часто пацієнти ходять з болями в горлі, звертаються з болями в горлі, а лікар при огляді ніякої патології не знаходить, окрім витонченої, тонкої, рожевої, блискучої слизової оболонки. Оце субатрофічні, атрофічні стани. Таке часто буває після тонзилектомії, коли мигдалики вже видалені. І якщо Пацієнт буде купляти антисептичні спреї самостійно в аптеці, краще не буде, буде гірше. Досить велика частина спреїв та переважна більшість з них висушує і так суху слизову оболонку, відповідно, буде посилювати болі у такого пацієнта. Колдісепт Nano Silver один з дуже небагатьох, який володіє здатністю зволожувати, який забирає оце відчуття неприємної сухості. Коли ще він показаний? Коли, скажімо, людина багато тривалий час дихає ротом, скажімо, оратор, спікер. При, при розмові ми дихаємо ротом, а не носом. Звичайно, слизова пересихає. І, звичайно, якщо ми це робимо годину дві-три в день, то відчуваємо потім осиплість голосу, слабкість, неприємні відчуття в горлі. Дуже хорошо допомагає саме Колдісепт Nano Silver спрей для горла. Давайте йдемо далі. Пам'ятаєте, ми по-різному оцінюємо симптоми і по-різному оцінюємо результат лікування. Говорячи ми, я маю на увазі ми і наші пацієнти. Знов-таки ми маємо пацієнта, який приходить постійно, міняє лікарів, незадоволений, його симптоматика нікуди не зникає. Які у нас є ще варіанти сказати, ну гаразд, якщо вам нічого не допомагає, я вам видалю піднебінні мигдалики. І таке буває досить таки нерідко. Якщо ми говоримо з вами про видалення піднебінних мигдаликів або тонзилектомію, ні для кого не секрет, що ми повинні дуже бережно відноситися до мигдаликів, адже це орган, який відповідає за імунітет, особливо якщо ми говоримо про педіатричну популяцію. І зрозуміло, що мигдалики видалятися мають тільки при чітких показах і тільки в тих випадках, коли іншого варіанту не, не дано. І тільки якщо є доведена функціональна непридатність мигдаликів. З цим, звичайно, проблема, адже немає єдиного якогось алгоритму, єдиного маркера, який би нам вказав, окей, тут вже зберігати нема можливості, а тут ще є. І тому, відповідно, таке рішення приймає кожен лікар, ґрунтуючись на свою добросовісність, свій досвід, своє переконання. Проте, приймаючи таке рішення, ми повинні розуміти, що ми будемо позбавляти цього пацієнта досить великої площі слизової оболонки, і ми завідомо йдемо на те, що в подальшому такого пацієнта може бути субатрофічний і атрофічний фарингіт. Ми свідомо йдемо на те, що його місцевий імунітет буде знижений і знижений на дуже тривалий час, адже навіть через п'ять років після тонзилектомії рівень секреторного імуноглобуліна А не піднімається до норми. Я не кажу, що не потрібно робити тонзилектомію, ми її робимо, робимо досить часто, але ми повинні знати, на що ми йдемо, і йти на це абсолютно свідомо, розуміючи, що іншого варіанту для пацієнта просто немає. І все-таки в переважній більшості, особливо в дитячій популяції, бажано мигдалики зберегти. Тобто ми лікуємо хронічний або рекурентний, за останніми даними, тонзиліт консервативно. Тут також є проблеми, адже як визначити, ми ефективні чи ні в своєму лікуванні? Адже результат лікування ми знов-таки оцінюємо по-різному з нашими пацієнтами. Так от, Критерієм ефективності хронічного тонзиліту є зменшення кількості епізодів захворювання або кількості гострих тонзилітів. Тут досить таки важливо цей постулат донести до наших пацієнтів, адже вони очікують, що мигдалики будуть рівніші, гладші, не такі червоні, не такі розрихлені, і в них перестануть утворюватися гнійні пробки. Але це абсолютно не так. Тобто ми не базуємося на зовнішньому вигляді мигдаликів. Нашим критерієм має бути зменшення кількості захворювань на гострий тонзиліт і на гостру респіраторну вірусну інфекцію, оскільки мигдалики є частиною імунітету і повинні працювати при реалізації гострої респіраторної вірусної інфекції. Тому консервативне лікування хронічного тонзиліта має бути скероване на покращення дренажної функції мигдаликів, на нормалізацію місцевого імунного статусу і на нормалізацію загального імунного статусу. І е, прекрасним препаратом, який працює в консервативному лікуванні хронічного тонзиліта, є тонзилотрен, який працює значно краще, ніж вся місцева терапія, яку придумали лори за останні тридцять років. Адже використання тонзилотрена курсами дозволяє зменшити кількість ангін майже вдвічі, зменшення кількості ГРВІ в два і сім разів. Тобто, по суті, це основний критерій, на якому ми і базуємо і кажемо, що лікування ефективне або лікування неефективне. Навіть якщо е, у пацієнта виникне знову гострий тонзиліт, лікувати його можна по-різному, і далеко не кожен гострий тонзиліт повинен лікуватися дачею антибактеріальних препаратів. Так, так от, якщо пацієнт е, вживав профілактичний курс тонзилотрена, то ймовірність того, що наступний гострий тонзиліт буде лікований антибіотиками, менше в декілька разів. Тільки тридцять чотири випадки в групі тонзилотрен отримували антибіотики на противагу ста десяти випадках, які в групі пацієнтів, які тонзилотрен профілактично не отримували. Що знов-таки показує нам, що тонзилотрен ефективний, він дозволяє зменшити кількість захворювань і дозволяє скоротити кількість антибіотикотерапій. Зрештою, позбавитися гострого болю в горлі або пролікувати гострий вірусний фарингіт не є надзвичайно складною задачею, і в переважній більшості наші пацієнти пораються з ним самі. І основною проблемою є не стільки пролікувати епізод, як не допустити наступний, тобто зробити так, щоб пацієнт хворів не так часто. І якщо ми з вами хочемо отримати хороший, гарний, позитивний ефект, маємо пам'ятати, що має бути певна тривалість лікування. Адже коли пацієнт вживає тонзилотрен при лікуванні гострої ситуації в горлі, стає краще зразу. Тобто третій, п'ятий день вже практично людина не має симптомів, не має скарг. Ну і що роблять наші пацієнти? Звичайно, відміняють свої ліку-, собі лікування, адже все стало добре. Так от тут слід наголосити, що вживати для лікування гострого тонзилофарингіту тонзилотрен треба не менш ніж два тижні для формування більш швидкої і потужної відповіді при наступній вірусно-бактеріальній атаці, вірусно-бактеріальному навантаженню. І що слід наголосити, що якщо консервативна терапія дає стійкий результат на чотири, шість і більше місяців, пам'ятаємо, мигдалики не стають інакшого вигляду, але пацієнт перестає хворіти, значить, піднебінні мигдалики в стані боротися самостійно і показів до їх видалення немає. Все буде Україна. Дякую вам за увагу.